Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми розберемо третю профілактичну обробку персика після цвітіння. А також я вам покажу стан своїх персиків після обробок, які я застосовував. Поїхали! Я вже проводив декілька обробок своїх персиків. Так звану нульову обробку до розпускання бруньок, першу обробку по зеленому конусу. Я тоді використовував препарати Хорус і Скор. Але Скор у мене був так званого білоруського виробництва, тому я не знаю, наскільки він подіяв. Після цього другу профілактичну обробку, обробку по рожевому бутону, я проводив трьома препаратами. Магнікур Sensation від кучерявості листя персика, Магнікур Гард від моніліозу і від плодових гнилей. В якості інсектицида я застосував препарат Provanto Vernal. Це препарати, які продаються в Україні під торговою маркою Protect Garden, але в великих фасуваннях напряму від Байера ви можете знайти їх під назвами Luna Sensation, Teldor та Calypso. Давайте поглянемо на результат цих обробок. Зараз ми підійшли до персика сорту Т3 Wine Gold. Також я проводив тут ще додаткову обрізку після розпускання бруньок. Можете побачити, листя здорове. Розгляньмо ще один персик. Це сорт Royal Majestic. От, можете побачити, листочки чисті. Зараз ми підійшли до персика Т5, Top Sweet, можете розглянути листя. Немає жодних слідів кучерявості. Я його, як і всі, також ще додатково обрізав після зав'язування урожаю. От, покажу ще верх. Також ще погляньте на сорт персика Білий лебідь. Листя чистеньке, гарненьке. Немає характерних червоних наростів, покрученого листя, як це передбачає кучерявість. Як можете побачити, профілактика подіяла на 100%. Я навіть думав відкласти цю обробку десь днів на 10. Але мені стало цікаво, як почувається персик у моїх сусідів та знайомих. Коли я прогулявся і все оглянув, то опинився у стані шоку, м'яко кажучи. На більшості дерев ураження листя кучерявістю складало 40-60%. На окремих воно доходило навіть до 100. У Фейсбуці багато людей також викладають фото ураження кучерявістю і просять підказати їм хороші препарати. Через це я вирішив провести і показати третю профілактичну обробку персика після цвітіння або в мене вже скоріше на стадії осипання квітів, осипання колбочок. Для цієї обробки я знову буду використовувати препарати Magnicur Sensation і Provanto Vernal. Якщо у вас є трошки більші масштаби і можливість, можете звернути увагу також на ті самі препарати, але вже напряму від Байера. Вони називаються Luna Sensation та Calypso. Вони зазвичай продаються у великих професійних упаковках, які для малого масштабу купувати не зовсім доцільно. Дуже добре у цей період себе також показують препарати від Сингенти, Хорус і Скор. Також тут треба застосувати якийсь інсектицид. Це може бути Актелік, Енджіо, Актара та інші. Я трохи оновив свій арсенал і тепер користуюся оприскувачем від іспанської фірми Matabi. Він мені дуже подобається, особливо тим, що розхід препарату дуже гарно регулюється і можна оприскати набагато більше, ніж я міг це зробити своїм попереднім. Для цієї обробки, як я вже казав, буду використовувати два препарати – Magnicur Sensation і Provanto Vernal. Краще всього препарати одразу не додавати оприскувач, а зробити маточний розчин літр, розвести суспензію з препарата і тоді вже розчиняти в робочий розчин. Але я так не звик робити, тому я виливаю зразу все в оприскувач. Те саме я роблю і з другим препаратом. Якщо я бачу, що в мене на пакетику щось залишилось, то я беру маленький стаканчик і тоді вже полочу в ньому пакетик. Доливаємо залишок. Тепер наповнюю оприскувач до потрібного об'єму. Це в нас об'єм 10 літрів. Закриваємо оприскувач дуже добре, от щільно закриваємо. Все. Можна ще трошечки додатково перемішати. Обробки ми обов'язково завжди проводимо в повному екіпіруванні. Окуляри, рукавиці, щільний одяг, щоб був так само, щоб покривав голову, щоб нічого не летіло. І респіратор. Обов'язково респіратор, не маска, вугільний респіратор. Я зараз його також одягну. Я сьогодні бачив, як людина обробляла картоплю раундапом без респіратора, коли була спека, коли шмалило сонце. Ніколи так не робіть. В описі під цим відео я залишу посилання до магазинів, де ви можете придбати продукцію на 100% якісну. Також зі знижкою 10% за промкодом «Садівник». Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, підписуйтесь на наш канал, а також на сторінку каналу у Фейсбуці. Дякую за увагу! Побачимось!